Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім привіт, наші любі радіослухачі! В етері знову програма «Дружболандія». Сьогодні ми з вами відвідаємо дуже гарну країну – Сполучені Штати Америки, а саме штат Нью-Йорк. Але перед цим дізнаємося, як же там наші вартові Дружболандії.
Таємниця Дружболандії.
Скоріше, Маша, ми й так запізнюємося. Напевно, вже всі зібралися і чекають на нас. Мишко, повністю одягнений, стояв біля вхідних дверей і від нетерпіння переминався з ноги на ногу. Його сестричка-близнючка Маша виглянула з кухні і сказала: «Не кричи, а краще візьми сумку з подарунками і пішли до Олега». Олег цього року прийшов до класу Маші, Мишка, Яші та Тишки, але невдовзі зламав ногу. Друзі вирішили його провідати і потоваришували. І не тільки з ним, а й з його бабусею Світланою Андріївною, з татом Ігорем Анатолійовичем і мамою Оленою Іванівною та сестричкою Світулею. Нога в Олега зросталася погано. Лікарі говорили одне – більше сонця, повітря та свіжих фруктів. Але саме в цей час у тата була термінова здача великого проєкту, а у мами виставка фоторобіт в Америці. Фруктів вистачало, але на прогулянки Ігор Анатолійович міг вивозити сина лише ввечері. І то не завжди. Як же допомогти Олегу, думали друзі, і вирішили порадитися з батьками. Діти завжди ділилися з ними своїми радощами і своїми проблемами, добре знали, дорослі зможуть знайти правильне рішення. Так і сталося. Мама Яші на два тижні виїжджала до свого батька, Яшиного дідуся, і запропонувала Ігорю Анатолійовичу забрати Олега з собою. Якщо ви пам'ятаєте, у Яшиного дідуся був свій будинок, пасіка з бджолами, і він часто лікував людей за допомогою бджолиних продуктів. Так що свіже повітря, сонце та лікування були Олегу забезпечені. А фрукти скрізь можна придбати. Яша не хотів пропускати уроки в школі, тому ці два тижні він жив у свого друга Тишки. Щодня хлопці дзвонили до Олега, чи то повітря і сонце, чи то вода з цілющих джерел, чи то дідусеве бджолине лікування допомогли, але до кінця другого тижня лікарі місцевої лікарні зробили рентген і сказали, що гіпс можна знімати. Так що додому Олег повертався вже без гіпсової броні. Ігор Анатолійович зустрів Олега та Яшину маму на вокзалі і привіз їх додому. А вдома на них вже чекали бабуся та Світуня, мама з Мишком, Яша, Тишка та їх батьки.
Адже за час хвороби Олега між собою встигли потоваришувати не лише діти, а й їхні батьки. За святковим столом усі радісно спілкувалися, ділилися новинами. Яша, який сидів поруч із Олегом та його татом, сказав: «Дядько Ігорю, а ви можете купити Олегу велосипед? Ми до весни трохи потренуємося, і Олег зможе брати участь з нами в шкільних змаганнях. Я думаю, він встигне навчитися добре їздити». Ігор Анатолійович здивовано подивився на сина, а Олег опустив голову і почервонів. «Нічого не розумію, але у нас є велосипед, він в гаражі поки що стоїть, і Олегу не треба вчитися їздити, адже він...» Батька перебила Світуля. Вона голосно закричала: «Олег дуже добре їздить, йому навіть кубки давали». Малятко злізло з стільця, підбігло до великої тумбочки і відчинило дверцята. «Ого!» – вигукнули гості одночасно. На полицях стояли призові кубки, лежали медалі та почесні грамоти. Світуля діставала один кубок за іншим і передавала їх Тишці. «Ось кувсин, і ось кувсин, а, а от медалі». Перше місце – районні змагання, друге місце – міські змагання, перше місце і знову перше місце, друге місце – перемоги в шахових турнірах, математичні олімпіади. О, третє місце – крос-кантрі. А це що таке? Запитав Тишка у Олега, передаючи кубки та медалі гостям. Це їзда гірським велосипедом місцевістю з перешкодами. Друзі, ви не ображайтеся, що я вам не розповів. Просто я не хотів, щоб ви думали, що я вихваляюся. Ніхто й не думав ображатися. Навпаки, Яшка радісно представляв майбутні перемоги їхньої велосипедної команди. А Мишко відчував цікаві шахові битви. А ваш син велика людина. Ще дитина, а вже такі здобутки, привітав Ігоря Анатолійовича дядько Володя, Мішин тато. Так, Олег багато чого досяг, але ці діти зробили йому набагато більше, і вони подарували йому радість і справжню дружбу. Дивіться, цілу сумку подарунків від однокласників принесли. Таке жодними медалями не оціниш. А через тиждень з Нью-Йорка повернулася Олена Іванівна і привезла стільки фотографій, фільмів та оповідань про це місце, що друзі слухали і дивилися декілька вечорів поспіль. Непогано було б і нам познайомитися з цим містом хмарочосів. Отже, пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Нью-Йорк. У штаті Нью-Йорк мешкає майже двадцять мільйонів людей, і більше половини з них живуть у самому місті Нью-Йорк. Найстарший район міста – Манхеттен. У тисяча шістсот двадцять шостому році голландці купили в індіанців острів Манхеттен всього за двадцять чотири долари. З цього першого голландського населення і починається історія Нью-Йорка. До речі, голландці – це мешканці Голландії, так само як кияни – мешканці Києва, а от мешканців Нью-Йорка називають нью-йоркери. Місто розташоване на кількох островах, тому мостів і тунелів тут дуже багато, понад дві тисячі. І саме в Нью-Йорку було збудовано найперший у світі підводний тунель для транспорту, а також найперший у світі електричний світлофор з трьома кольорами, такий, як зараз можна побачити в кожному місті. Взагалі, в Нью-Йорку багато всього самого-самого. Найбільша кількість хмарочосів, які нью-йоркери називають вежами. Найдовше метро у світі. Його довжина майже півтори тисячі кілометрів. Деякі станції двоповерхові, поїзди в них ходять один над одним. Найбільший у світі магазин іграшок. Він такий величезний, що тут спокійно розміщується двоповерховий будинок ляльки Барбі, гігантський тиранозавр і навіть оглядове колесо. Одна з найулюбленіших у світі книгарень. Ти тільки уяви, скільки книг може перебувати в чотириповерховій будівлі. Читати не перечитати. Що більшість і робить. Читають прямо в магазині, а для зголоднілих читачів є кафе. Один із найбільших у світі художніх музеїв – Метрополітен. Найпотужніший в Америці і один з найкрасивіших у світі – Ніагарський водоспад. Є також невеликий, але дуже цікавий водоспад вічного вогню в парку Чеснат Рідж. Прямо за водою, що падає, зі скелі виходить газ, тому за водоспадом весь час горить вогонь. Більшість жителів пересуваються по місту не на своїй машині, а на таксі. Їх у Нью-Йорку понад тринадцять тисяч, і всі вони жовтого кольору. Це не випадково. По-перше, вчені встановили, що жовтий колір найприємніший для очей. А по-друге, його обрали самі жителі міста під час спеціального опитування. До речі, в місті є і водне таксі, катери також жовтого кольору.
Цікаві місця.
Жовте таксі мене скоріше відвези. Центральний парк – це улюблене місце відпочинку нью-йоркерів. Важко повірити, але сто шістдесят років тому там було болото. Так, і все, починаючи від дерев та чагарників, та закінчуючи ставками, мостами та фонтанами, посаджено та зроблено мешканцями міста. Білки та бурундуки із задоволенням беруть корм прямо з рук. Та що там білки? У місцевому зоопарку навіть морські леви ручні. Ну а самим пообідати можна на овечому лузі. Це відмінне місце для пікніка. І жодних машин, тільки кінські упряжки чи велосипеди. В дивовижний Хай-Лайн парк. Раніше тут, на висоті десяти метрів над землею, проходили потяги, а тепер там, де були рейки, ростуть дерева та чагарники. Є лавки для відпочинку, столики для роботи чи їжі та навіть дерев'яні лежаки для бажаючих поспати. Отак і з'явився парк на другому поверсі. До речі, у Нью-Йорку планують створити ще один незвичайний парк на місці покинутої станції метро. Перший у світі підземний парк. Сонячне світло передаватиметься в підземелля за допомогою дзеркал. В зоопарк Бронкса. Це один із найкращих зоопарків світу. Тут чудово почуваються і постійні жителі тварини, і відвідувачі, люди. Можна побувати на горі тигрів, в саду метеликів або поблукати світом джунглів і погуляти по Мадагаскару. У дитячому зоопарку маленькі відвідувачі знайомляться з дитинчатами тварин. Особливо весело спостерігати за мавпочками. Подивитись на опосума. Він полюбляє висіти вниз головою на довгому волохатому хвості. Описати його можна так. Голова, як у молочного порося, шерсть сіро-біла, як у борсука, хвіст, як у щура, лапи, як у мавпи, сумка на животі, як у кенгуру. Фермери його не люблять за те, що він полює на курей. Навідуються опосуми і до Нью-Йорка. Кілька разів їх бачили навіть у метро. Напевно, їхали відвідати далеких родичів. А ось собакам у Нью-Йорку не так вже й добре живеться. Закон забороняє їм гавкати довше п'ятнадцяти хвилин. Інакше господаря оштрафують і прощавайте смачні сосиски та кісточки.
До метеликів Данаїда – монарх. Вони здійснюють перельоти через Атлантичний океан, як птахи, збираючись у багатомільйонні зграї. Невідомо чому, але метелики, що народилися на початку літа, живуть два місяці, а ті, що народжуються перед початком перельоту – сім. Чудеса та й годі. На свято велосипедів. Воно відзначається першого травня. Саме цього дня, майже двісті років тому, на вулиці Нью-Йорка виїхав перший велосипед. У день свята близько тридцяти тисяч велосипедистів стартують у Манхеттені. Їм треба проїхати шістдесят вісім кілометрів по всіх п'яти районах міста. А потім у Стейтен-Айленді на всіх чекає музичний фестиваль, смачна їжа та цікаві виставки. Взагалі, на вулицях Нью-Йорку часто проходять свята та паради, урочисті зустрічі національних героїв. За традицією, з вікон будинків і навіть з гелікоптерів скидають паперове конфеті. Воно пурхає в повітрі, даруючи всім радість і веселощі. В дитячій музеї. В дитячому музеї мистецтв протягом тридцяти років збирали малюнки дітей із п'ятдесяти країн світу. Підеш, подивишся і самому малювати захочеться. У дитячому історичному музеї Дімена на експонати не дивляться, з ними працюють. Після такого музею будь-хто захоче стати детективом-істориком, щоб розгадати нерозкриті таємниці минулого. Лабораторія Сонні Вондер. Тут нові відкриття можна перевірити на власному досвіді. Весело і зрозуміло. А ще можна стати творцем свого мультфільму.
Знайомство з тваринним світом.
Ця пташка по небу мчиться, наче ракета. Тільки ракета мчить угору, а він униз. Він – це сокіл-сапсан, найшвидший птах у світі. Навіть у горизонтальному польоті його швидкість немаленька – до дев'яноста кілометрів за годину. Але варто соколу побачити здобич, як він негайно кидається на неї з висоти. Для цього йому потрібно всього кілька секунд. Він опускає голову вниз, притискає лапи до тулуба і, склавши крила вздовж тіла, починає трохи трусити ними. Падаючи з гори, птах може розвинути швидкість до триста шістдесят кілометрів за годину. Ніякий інший птах не здатний на таке. Щоб сокіл не задихнувся від сильного зустрічного вітру, у нього в дзьобі є декілька перегородок. Вони пригальмовують рух повітря до легень птаха.
А очі сапсана захищає спеціальна миготлива перетинка, яка називається третя повіка. Міцні, гострі, круто загнуті пазурі та подушечки на підошві допомагають соколу утримувати видобуток у повітрі. Полювати на землі чи воді сапсан не буде, адже він може розбитися чи потонути. А який у нього зір! Орнітологи – це люди, які вивчають птахів. Кажуть, що око сапсана схоже на бінокль. Він може збільшувати віддалені предмети. Самець сокола сапсана підкликає самку криками, а потім починає перед нею перекидатися і танцювати. Закінчується таке побачення обідом. Самець годує свою подругу з дзьоба у повітрі на льоту. Для цього їй доводиться перевертатись догори лапами. Новонароджені соколята схожі на біло-сірі пухові грудочки з величезними ногами. Тепер батькові соколу доводиться годувати цілу родину, пролітаючи за день до тридцяти кілометрів. Але вже через два з половиною місяці вони стають самостійними мисливцями. Через хімічні добрива, які використовували люди, соколи почали вимирати. Їх залишилося так мало, що видали закон, який охороняє соколів і забороняє використовувати ці добрива. Нині птахів стає дедалі більше. І останніми роками вони почали селитися у містах на хмарочосах і великих мостах. І безпечно, і їжі вистачає. Цікаво, у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Нью-Йорку на даху хмарочоса Уолл-стріт проводилась конференція, присвячена порятунку сокола Сапсана. Найпочеснішими гостями була пара соколів, які саме там влаштували собі гніздо.
Зараз пропонуємо вашій увазі цікаві факти, про які, можливо, ви не знали. Переможцем конкурсу «Найпопулярніше слово» у світі стало «Ок». Логотип для Чупа-Чупс малював сам Сальвадор Далі. Найбільша перлина у світі досягає шести кілограмів у вазі. Середня хмара важить близько п'ятисот тонн, стільки ж важать і вісімдесят слонів. В Ірландії ніколи не було кротів. Саудівська Аравія не містить річок. В Антарктиді існує єдина річка – Онікс. Вона тече всього шістдесят днів на рік. У медуз немає мізків і кровоносних судин. А ще більше цікавого ви почуєте у наступних випусках.
Смаколики від Машки.
Смаколики від Машки. Гігантський бутерброд. Аби його приготувати, тобі знадобиться батон багет, сто п'ятдесят грам бринзи, або ж можна використати і інший твердий сир, два помідори, два варені яйця, листя салату, петрушка, соєвий майонез. Розріж багет уздовж, але не до кінця. Змасти всередині майонезом і виклади перший шар листя салату. Зверху знову змасти майонезом. Виклади шматочки бринзи та кружечки помідорів. Зверху змасти знову майонезом. Потім виклади яєчні кружечки, прикрась петрушкою і знову змасти гарно бутерброд. Акуратно його закрий. Щоб пригостити своїх друзів, розріж свій гігантський бутерброд на частини. І все, смачного!
На цьому на сьогодні у нас все. Чекатимемо наступної зустрічі з вами. Бувайте!
Дружболандія.